На цій ділянці я хочу вам представити огірок. Це гібрид Сармат еф один. У його створенні бере участь польський гібрид, це Вісконсин і ніжинський місцевий. Ну, ви бачите, що це огірочок трошки такий більш подовжений, чим всі звичайний. Він, його зеленець, ну, має десь одинадцять сантиметрів розмір. Він чорношипий, крупнобугорчатий, має гарні засолочні властивості, також і у свіжому вигляді, і в засолі. Він у нас середньопізній теж. Уже на цій площі, ви бачите, вже нас, це у нас на насінневі цілі, то тут у нас вже насінники зав'язались повністю. До хвороб теж він стійкий. Площа, ось бачите, ще появи переноспорозу як такої немає. Так що він теж плодоносить дуже довго. Можна його теж, ну, сіяти, використовувати. Смачний огірок.